У Львові працює оперативний штаб ліквідації наслідків ракетного обстрілу по Львівській міській територіальній громаді. Станом на цю хвилину 30-40% міста вже є заживлено. Відповідно, що від цього залежить так само водопостачання в нашому місті, зокрема в Шевченківському районі. Ми очікуємо, що вже за півгодини буде подача на 100% подачі води. Відповідно, так само і буде відновлене повністю гаряче водопостачання. Якщо говорити про решту районів міста, вони живляться іншими, відповідно, підстанціями, тому частина з них працює на дизель-генераторах. Відтак, станом на цю хвилину близько 40% міста отримують водопостачання. Ми очікуємо на відновлення електропостачання, відтак після цього зможемо запустити відповідно і воду. Якщо ми активно моніторимо ситуацію, в залежності від того, якою ситуація буде сьогодні на кінець дня, ми плануємо і будемо розміщувати на сайті міської ради і комунікувати через всі можливі на той момент засоби комунікації, перелік локацій, де будуть працювати водовозки для того, щоб можна було підвозити безпосередньо воду. Також ми вже оприлюднили перелік локацій, з яких можна брати воду з гідрантів в тих районах, де води на цю хвилину немає. Ви бачите, що трамваї та тролейбуси у зв'язку з відсутністю електропостачання не курсують. Нами було збільшено додаткову кількість на цю хвилину 12 автобусів. На наступний день, на завтра, плануємо збільшення до 27 автобусів на тих маршрутах, де відповідно не курсує електротранспорт. Мобільний зв'язок працює з перебоями, тому що мобільні оператори використовують дизель-генератори так само для свого функціонування. Ми очікуємо, що до кінця дня так само будуть відновлені всі ключові підстанції, власне, з яких іде живлення до мобільного зв'язку. Також зверну вашу увагу щодо системи оповіщення. Очікується до кінця дня відновлення повноцінної системи оповіщення, хоча, знову ж таки, це буде залежати від динаміки виконання робіт, тому ми вже протестували іншу систему оповіщення. Це автомобілі, які будуть курсувати тими районами, де ця система оповіщення може не працювати. На цю хвилину мова йде фактично про два райони, про Сихівський район та частину Личаківського і Галицького району, тобто загалом три райони. А також звертаємо вашу увагу, що більша частина вуличного освітлення сьогодні в місті не матиме змоги працювати у зв'язку з відновленням електропостачання, тому ми просимо всіх завчасно ще за сутінків повернутися додому для того, щоб Уникнути власне повернення в темну пору. Ми також щойно мали нараду спільно з Іриною Михайлівною Львівської обласній військовій адміністрації. Так само проговорили питання з Національною патрульною поліцією, з Національною поліцією щодо того, аби були додаткові патрулі безпосередньо в районах, де буде відсутнє вуличне освітлення. Також на цю хвилину працює близько 7% світлофорів, а решта світлофорів, власне, ми дякуємо колегам із поліції, так само і з автодору, допомагали регулювальники на важких перехрестях, відповідно, що теж очікуємо на відновлення світлофорів. Щодо хлібу, вже декілька годин, завдячуючи Хлібпром та Галицька здоба, в різних районах міста приїжджають автомобілі, які мають змогу безпосередньо продавати для тих, у кого є така потреба придбати хліб. А на цю хвилину сьогодні в нас працювало по 6 автомобілів, власне, дякуючи компанії «Хлібпром» і «Галицька здоба». Завтра ми очікуємо вже 23 таких автомобілі, які безпосередньо будуть приїжджати в самі райони міста для того, щоб можна було, кожен, хто має потребу, міг придбати хліб. І також ми детальніше вас зорієнтуємо по освіті. Я розпочну, власне, пан Андрій тоді мене доповнить. Власне, що завтра навчального процесу в звичному спосіб не буде. Вчителі будуть безпосередньо працювати в школах. Зважаючи на перебої з електропостачанням, власне, що завтра для дітей буде вихідний день в школі. А також щодо садочків, вони працюватимуть в режимі чергових груп, тобто батьки, які працюють, задіяні в роботі критичної інфраструктури, матимуть змогу залишити своїх дітей в садочках.